Сумні часи, а жити треба, сумні часи, очі чумні, думки божевільні. Намалюю на хмарах смайлик, вип'ю кави горнятко.
Підморгну комусь вікні, життя буремне і плани в дупі, а сміх і настрій, як спеції в супі, в цьому успіху рецепт.
Солити чи солодити, коли і так вже прісно і кисло. Навіть якщо трохи гірко, добавлю креми вишні, і буде тортик гірка.
Життя то без правил шахова партія, батарейка в червоній зоні, не виходить хід конем, то ходить поні, сум
Сум, як тінь, де та минає.
Сміх, як сонце, все прогріває.
Коли хмари плачуть, візьму зі смайликом парасольку. Вода тече на серці пече, ну його через плече тиснуть кросівки, пальці на волі. Обріжу носок, будуть сандалі, піду далі.
Хто рук не опускає, той і перемагає, мов хліб для тіла, так сміх для душі.
Немає червоної риби, обліплю шпроти, рисами будуть суші.
На вулиці злива, а кава підбадьорлива, сум, як рюкзак за плечима, сміх, як
промінь світла на шляху. Навіть якщо в дупі темні, з фонариком все рівно веселіше.
І хто сміється, той і в холоді зігріється.
Хто сміх береже, той долю гріє.
Сміх, як рукавичка тепла, одягни, і буде рай.
Хто в біді сміється, той щастя дочекається.
Сміх, як нитка через долю, рятівний пароль на волю.